Тепла підлога, нова система вентиляції та мультимедійне обладнання. В приватній гімназії «Премудрість» у місті Дубно створили сучасний освітній простір в укритті під землею. Нині навчання тут проходить в очному форматі.
Інновації в освіті. Сьогодні ми бачимо в Дубенській школі «Премудрість», коли діти просто світяться від бажання вчитись, від того, що вони разом в класах соціалізуються, спілкуються. Приємно те, що приватний заклад почав свою роботу і функціонування з того, що довів до, можна сказати, ідеальних умов саме об'єкт укриття.
У приватному закладі освіти вже добре знають, як діти можуть реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ще до початку війни укриття перебувало в хорошому стані. Після двадцять четвертого лютого, в той час як інші заклади освіти масово переходили на дистанційне, керівництво приватної гімназії зверталось до органів місцевого самоврядування з питанням відновлення очного формату. В результаті минулий навчальний рік учні завершували очно.
На сьогоднішній день цей процес адаптації вже відбувся. Ми вступили в новий навчальний рік з тим досвідом, який ми мали попереднього року нашого навчання. Ми маємо досвід того, як діти реагували. Спочатку, відповідно, це була паніка, це була тривога, необхідно було їх зібрати, налаштувати. З ними працювали фахівці, психолог, для того, щоб ми їх могли налаштувати на те, що як треба себе вести і без паніки, а спокійним ходом спускатися в укриття.
Бомбосховище розраховане на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три особи, що значно більше від тієї кількості, яка навчається офлайн. Школа пройшла відповідне навчання. Для учнів імітували повітряну тривогу, після чого ті мали організовано та оперативно спуститись до укриття. Нині у гімназії є свої рекорди. Школярам достатньо двох з половиною або ж трьох хвилин для того, аби спуститись в безпечне середовище.
Є оснащення все необхідне, інтернет, кабельне, кабельний інтернет або Wi-Fi, для того, щоб педагогу було зручно працювати разом із дітьми і весь навчальний процес не зупинявся на тому, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Ми
Структура освітнього процесу побудована так, аби діти не просто спускались до укриття, а й безперервно продовжували навчання. Для дітей, які нині знаходяться за кордоном або ж не мають змоги відвідувати очне навчання, заняття проводяться дистанційно помічниками педагогів. Софія Капінос, телеканал I T V.